Надійний, шикарний, комфортний сімейний автомобіль Audi Q сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Машинка в прекрасному стані, в сірому кольорі, перламутровому. Це у нас Quattro, три літра дизель, автомат. Машинці одне єдине підфарбування по правому задньому крилі. Всі вікна оригінальні заводські і всі інші деталі кузова в оригінальному офарбуванні. Дуже красиві фари. До речі, власник уже ці фари поміняв на красиве біле світло. Туманочки, парктроніки перед-зад. Плюс у нас красиві денні ходові вогні. Бачимо. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках оригінальних. І літні гуми. Це у нас Dunlop дві тисячі двадцять другого року випуску. Свіжа, класна, з гарним протектором. Хром-пакет, це у нас колір перламутр, довга база, автомобіль у нас п'ятимісний. Парктроніки ззаду, роздвоєний вихлоп, турбодизель інжекшн, Quattro, камера заднього огляду. Маємо електропривід кришки багажника. І подивіться, який здоровезний у нас багажник. Сюди можна лягати, сідати і це все робити в п'ятьох. Закривається кришка багажника з кнопочки. Леди у нас підсвітки номера. По салону тут вообще жир-жирочок, дерев'яні вставочки, під алюмінієві такі вставочки цікаві, алькантара на дверних картах, плюс шкіра та алькантара комбінуються з двох матеріалів. У нас салон. Дуже м'якенькі сідушки, дуже комфортний автомобіль. Також ми маємо можливість отаким чином скласти, а також маємо підлокітник для пасажирів ззаду з підстаканниками. Дуже багато функцій. Є у нас підігріви задніх сидінь, розеточки на дванадцять вольт для зарядок для пасажирів. Висока посадка. Тунель, до речі, між ногами не дуже високий, тому зручно буде переміщатися. До речі, стосовно гальмівної системи, власник поміняв усі чотири гальмівні диски і усі чотири колодки по колу. Тобто гальмівна система по автомобілю нова. Також новий акумулятор та відреставрований генератор. Маємо електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння. Сідушечка в шикарному стані. Пробіга, зі слів власника, рідний, тут двісті тридцять дві тисячі кілометрів, але і дивлячись по стану салону, тут, в принципі, все в порядку. Е, шкіряне мультифункціональне кермо, круїз-контроль, датчики світла, дощу. Тут дивимось під дерево, вставочка красива. Автомобіль на надійному автоматі, двозонний клімат-контроль і підігрів, як вияснилось, уже всіх чотирьох сидінь. Плюс у нас мультимедіа, камера заднього огляду виводиться. Тут деякі особисті речі і такі підстаканочки під кармашки. Класний автомобіль чим? Що просторий, що багато місця, що в-, е, сидиш високо, як дядько. Так ногу закинув, бац, все, поїхав далі. Також є функція відкриття багажничка з кнопки на дверній карті, всі чотири електросклопідйомника, електрорегулювання і складання, і підігрів дзеркал заднього огляду.
Автомобіль на пружинах. Також маємо бронеплівочку по таким уязвимим містам, як е, краєчки крил, краєчки капота, фари. У нас також е, заклеєні бронеплівочку. А ось оцей агрегат тихесенько робить, працює як часи, повністю обслужений. І, друзі, оцей автомобільчик продається від власника. Ціна двадцять дев'ятсот з торгом, номер телефону лишаю. Ви вже приймаєте рішення самі. Але я ставлю п'ять із п'яти для цього автомобіля.